Привіт усім! Сьогодні ми готуємо фантастично смачний гороховий суп без зайвих звуків. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся секрет його фантастичності.
Для нашого супу потрібні нам сушені гриби, тому ми заливаємо їх кип'ятком. І поки ми будемо готувати наш супчик, вони будуть настаюватись. Замочіть горох мінімум на 2 години у водички. Гарно розігріли наш казан, додали 20 буквально грамів олії і зараз додамо цибульку. Так, додали цибульку, майже вже її обсмажили. Нам не треба її засмажувати сильно, так, до полупрозорого кольору. І тепер додаємо морквичку. І також трішечки обсмажуємо. І ось тут я б додала улюблених ваших спецій. У мене це спеції до м'яса. Дивіться, які красиві, ароматні. Так, все вже майже обсмажилось. Тепер додаємо секретний мій інгредієнт – мисливські ковбаски. І також обсмажуємо. Наші мисливські ковбаски трішечки обсмажилися. І на цьому етапі я додаю замочені в кип'ятку лісові, ароматні, сушені гриби. Ви не уявляєте, як зараз тут пахне, які аромати, гляньте, який колір, красота. Це буде неймовірно найсмачніший гороховий суп. Ви такого смачного ніде не їли. Я вас просто запевняю в цьому, тому обов'язково приготуйте разом зі мною. І підписуйтесь, ставте лайки, я ще багато чого вам покажу, всяких цікавостей і моїх придумок. А саме головне, я адаптую всі наші страви повсякденні до котла. До речі, в кого нема котла, не страшно, казана.
Готуйте на плиті звичайній своїй, але можна придбати який-то казанок, і буде теж дуже суперово і смачно. Далі ми нашу засмажку виймаємо з казана, додаємо туди горох і заливаємо літра 3-4 водички. І даємо сваритися нашому гороху. Дивіться, на свій казан, у мене сьогодні невеличкий казанок, він у мене на 4 літри. Я додала 1,5 літри бульйону, а решту залила водичкою. Бульйон у мене м'ясний, у вас який є? І так, горох наш майже вже приготувався, але ще він ціленький. На цьому етапі ми додаємо трішечки картошки. Ось так. Я потім в описі напишу, скільки яких продуктів в мене пішло. І зараз можете трішки підсолити наш супчик, бо потім ми будемо ще його досалювати, коли нашу засмажку додамо. І так, подивіться, пройшло 40 хвилин. Дивіться, ой-ой-ой, як це пахне. Це вже можна їсти, це вже так смачно. По солі я попробувала, все окей. Горох, дивіться, розварився, картошечка розварилась. І оце тепер на цьому етапі додаємо нашу засмажечку, яку ми зробили. Нагадую, в нашу засмажку входить підсмажений цибулька, морква, сушені грибочки. Ось яка вона красива, наша засмажка. Ай-яй-яй. Сушені грибочки. Отак смиваємо. Мисливські ковбаски. Ой, гляньте, боже, я вам кажу, це найсмачніший гороховий суп, який ви будете коштувати, якщо приготуєте за цим рецептом. Не пошкодуйте часу, це дуже, дуже смачно. Просто рекомендую. Дивіться, як кипить наш супчик. Отут я хотіла вам нагадати, що при закипанні горох дуже образує велику піну. Тому не прозівайте той момент, щоб у вас суп не з'явився кругом, але тільки не в казані. Тобто на момент закипання робимо невеличкий, менший огонь і слідкуємо, щоб кришка була приоткрита. І потім збираємо оту всю піну непотрібну. Так, ну у нас супчик, гляньте, яка краса.
Це просто прелість. Прокипів 10 хвилин. І зараз ми вже на останньому етапі додаємо лаврушечку і сухі зелені травки. Так, ось додаємо на цьому етапі лаврушечку і сухий, я обожнюю сухий кріп. Чому сухий? Ну, мені так більше подобається. От саме з гороховим смаком мені більше подобається сухий кріп, ніж свіжий. Так, і зараз 5 хвилиночок ще покипить наш супчик. І потім виключаємо, прибираємо з вогню і даємо настоятися 10 хвилин. І потім куштуємо, що у нас вийшло. Ну, я б тут взагалі навіть і не сумнівалася, що в нас це буде дуже смачний. Найсмачніший суп, який можна тільки попробувати і смакувати з горохом. Тому до зустрічі на дегустації. Ну ось у нас вийшов отакий суп. Подивіться. Подивіться на колір. Боже, смак я вам не можу передати. Хіба це не фантастика? Спробуйте обов'язково. У вас все вийде, якщо будете робити так, як я. Горох обов'язково замочуйте. Від цього ваш живіт не буде пучити, не видаватиме ніяких звуків зайвих. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте, дізлайкайте, підписуйтесь. Бажаю вам всім миру, щастя і всього найкращого. Люблю всіх, готуйте зі мною.